Наше завдання, щоб Бог був усередині нас. І якщо воля Божа є на те, щоб ми ще щось зробили на цій землі, то Бог нас проведе, хоч то цунамі, хоч то землетрус, хоч то якесь торнадо і так далі, хоч ще щось. Треба, він може і ангела пошле, да, як Петру. Головне, щоб Петро, він був віруючим, він був у Дусі Божому, і тоді Бог бере ангела для того, щоб його не вбили, і допомагає. І так же само, да, скільки разів апостола Павла хотіли побити, убити, но Бог дух послав життя і все. І так само взяти, як це було в житті у Лота, прийшли ангели, ми бачимо, вивели його, і потім зійшов сірчаний вогнений дощ. І ось це є суть, щасливий кінець, у цьому є воля Божа. Ось для цього нам потрібен Ісус Христос, щоб виконувати волю Божу, щоб становитися сім'єю Божою і дійсно не пропустити вічність. Амінь.